Дитячий квадроцикл M 4849. Для дітей від 3 до 8 років за вагою до 30 кг. Батарея 24 вольта, 4 мотора, 2 передніх по 45 Вт і 2 задніх по 55 Вт. Швидкість від 3 до 8 км на годину. Матеріал коліс Єва, розмір 46 см. Довжина 124 см, висота 88 см. Ширина по колесах 78 см. Задні амортизатори, педаль тормоз, ручка газу, сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 23 см. На панелі USB, AUX, індикатор рівня заряду батареї, керування музикою, тумблер для перемикання руху уперед-назад, тумблер для перемикання висока та низька швидкість.
The car has started.